Дорогі діви, вітаю вас! Давайте глянемо, який буде квітень для вас. Місяць, який зайшов в наше життя з новими енергіями, з планетами, які почали рухатися у прямому русі, які дають можливість почати активно діяти, рухатися вперед, давати нам результат наших дій, показувати. Планети, які можуть наповнити нас ресурсом. Бо в квітні місяці уже і Меркурій, який був весь березень ретроградний, і Венера, планета ресурсу, фінансів, кохання, також починає рухатися прямо. Планета діяльності Марс також стає в прямому русі в квітні. І всі ці планети, вони важливі для кожного знаку. І глянемо, як же вони будуть впливати на ваш знак. Ми подивимось зараз основну енергію місяця для вас. Ми глянемо карту, яка може говорити про те, що вам може заважати, про якісь ризики попереджати. І глянемо карту, яка говорить про те, що вам буде допомагати. І ще ми подивимося з вами підказки від магічні послання богинь на колоді Дорен Вільче. І подивимося, які ж підказки приготували для вас богині. В яких сферах вони будуть вам допомагати, куди направляти. І так, основна енергія місяця у нас королева жезлів. Карта активності, енергія впевненості, харизматичності, енергія такого магнетизму, навіть якоїсь містичності. Але і енергія надзвичайної сили, сили волі, сили, сили духу, енергія, коли ви готові здолати вершини, коли ви готові відкрити нову справу, коли ви готові, ви знаєте як. І саме цікаве, ви кайфуєте від своєї діяльності. Квітень місяць уже от, як, як бачите, сонях, як прояв сонця, як прояв допомоги вищих сил, божественної енергії, яка спускається, проходить через вас і дає вам можливість діяти і рухатися далі. В стосунках ця карта говорить про те, що ваші стосунки будуть пристрасні, темпераментні, <clears throat> Але ця карта говорить про те, що і в стосунках ви можете, знаєте, трошки продавлювати чоловіка, тиснути на нього, керувати ним. Можливо, для когось актуальна буде тема, що чиясь мама, ваша або мама чоловіка, може впливати якимось чином на ваші стосунки. І квітень це буде для того, щоб розібратися з цим, можливо, про, прояв, проговорити цю, цю ситуацію, якось про, прояснити, розкласти от крапки над «і» і почати діяти самостійно. От. Ну, для когось ця карта говорить про те, що у ваші стосунки може, може якось вклинитись суперниця. Але, щоб це дізнатися, для кого це актуально, тут уже потрібно дивитися індивідуальні прогнози, тому що цей прогноз загальний, справдитися може не для всіх. Кому цікаво, можете написати в коментарях, і ми зробимо для вас окремий індивідуальний розклад. І так, королева жезлів в стосунках – це пристрасть, це темперамент, але це і жінка, яка керує, і суперниця. В плані роботи для когось може змінитися керівництвом, і на керівну посаду можуть поставити от таку, таку жінку. Вона буде організовувати все, знаєте, так, ну, і по-жіночому, але і в тому числі бути таким дик-, трохи диктатором, може керувати. Хоча бізнес буде вести по, ну, от кажу, по, по дому, по жіночому. І під керівництвом її цей бізнес вийде на, на хороший рівень. Це будуть вдалі якісь домовленості, це будуть переговори. Це може бути, ну, от, ну, можуть бути такі, такі зміни. Якщо ви відкриваєте свій бізнес, то, можливо, ця карта говорить, що це ви такі, і тоді для вас, ну, от треба, треба проявити такі якості рішучості, активності, діяльності, бути такою і жіночною, але одночасно і наполегливою, і харизматичною. Про фінанси цей аркан говорить, що тут у вас все в порядку, стабільний дохід, причому цей дохід ви отримаєте від професії, яка приносить задоволення, від того, від тої справи, якою ви любите займатися, те, що вам, де вам комфортно.
Порада за такою картою – не бійтесь проявляти себе. В всякому разі, протягом квітня. Будьте яскравою, самодостатньою, проявляйте оцю харизматичність, проявляйте оцю незалежність, займіться самореалізацією, навчіться любити себе, прислухайтеся до, до себе, до внутрішнього голосу. А комусь, можливо, треба звернутися за допомогою до якоїсь мудрої жінки, або жінки старшої, жінки з вашого роду, або це може бути жінка, психолог, таролог, нумеролог, астролог, жінка помагаючої професії, жінка з теми езотерики, яка допоможе вам і дасть вам якісь підказки. Для когось ця тема теж актуальна. Е, так, ну і давайте ще кілька слів про, про здоров'я. Е, будьте в квітні обачні, тому що, можливо, вас почнуть турбувати от суглоби. Там можуть бути запальні процеси, і вам на це треба буде звернути увагу. Для когось ця карта говорить про емоційне вигорання, е, може навіть надмірне спілкування може бути, яке теж вас буде виснажувати. Це перевтома. Тому треба дати собі час відновитися, дати час собі перепочити. Глянемо, що в квітні може заважати вам проявлятись такою активною, що може складати якісь ризики. От. І що буде допомагати? Ну, в плані ризиків. Ну що ж, тут, тут паж пентаклів. Це карта невелика і ризики також невеликі. Але швидше за все ви можете, знаєте, вас можуть не задовольняти ті, ті результати, от які є на сьогоднішній день. Ви хочете е, швидкого розвитку. Наприклад, чи в стосунках, чи в роботі. Наприклад, ви відкрили бізнес і ви вже хочете, щоб всі гроші повернулися зразу за, за місяць, а можливо і подвоїлися. Але так не буває. Паж Пентаклів говорить, що все буде проходити поступово, маленькими кроками. Наприклад, ви працюєте в салоні і у вас невелика кількість клієнтів. І це лише про те, що ви починаєте лише свою справу. Ви ще невідомі, ви йдете як по сходинках. Як мінімум, треба, щоб з вами познайомилися люди, щоб вони дізналися про вас. Тому що те, що ви така харизматична і діяльна, це все добре, але поки що ви невідомі.
І оце говорить про те, що все буде, все вдасться. Не спішіть, не пришвидшуйте подій, не нервуйте, не старайтеся в, ну, знаєте, так, виходити з себе. Все відбувається дуже легко. Просто дайте собі заспокоїтись, тому що це все буде вас виснажувати і травмувати вашу нервову систему. А цього робити не потрібно, тому що все станеться для вас поступово найкращим способом. З часом все у вас буде те, чого ви мрієте. І наступна карта, що може допомогти, це шестірка мечів. Шестірка мечів – це карта, коли ви уже щось міняєте, коли для когось це може бути карта переїзду. Це, наприклад, ну, в іншу країну. Для когось це може бути карта, коли, яка говорить про те, що прийшов час змінити роботу, можливо, змінити стосунки, щось поміняти в своїй роботі, якщо, якщо вас не влаштовує результат. Від чогось відмовитися і з новими, з, щось поміняти. Теж ребрендинг може бути, тому що це карта про те, що теж про плавний перехід, про те, що те, що відбувається у вашому житті, все відбувається дуже гармонійно, дуже комфортно, для того, щоб вас от не виводити з такої зони комфорту. Не так швидко, як ви хочете, так, але для вашого внутрішнього спокою, для вашої нервової системи все відбувається дуже гармонійно. Ви рухаєтеся в правильному напрямку. Все відбувається так, як треба. Довіртесь, довіртесь, ну, і Всесвіту, вищим силам. Так, і підказки від богинь, які приходять до вас, дорогі діви. І підказка така. Богиня у вас Гуанінь. Це карта співчуття. Не думайте про себе і про других погано. Сфокусуйтесь на любові та світлі, які є всередині кожної людини. Давайте з вами глянемо, про що ж ця богиня докладніше хоче розказати саме вам. М'якість – це сила. Вона забезпечує справжню владу. І вона як підживлюється словами, думками, діяннями і намірами. Відгородіть себе від грубості, від тривоги, від страждань. Постарайтесь притягувати тільки добрі, приємні уроки життя і людей.
Вмійте трансформувати грубість і жорстокість світу в м'якість. Відмовтесь бачити в людині, в кожній людині і в кожній ситуації щось, окрім світла. І такий намір закладіть в себе, в себе, і він починає відбуватися і взаємодіяти не тільки всередині вас, але ця взаємодія на рівні вас і вашого вищого я, вашим духом. Відносіться і до себе м'якше, будьте добрими й милосердними, але саме головне – будьте вірні собі. Гуанінь – це східна богиня, яка чує всі молитви, і вона є квінтесенцією чистоти. Вона є е, такою м'якою, м'якою силою, м'якою любов'ю. Вона, вона стала, знаєте, вона якби отримала право від богів старших відійти в нірвану, але дала м, такий обіт, можна сказати, залишатися поряд землею, поки всі сутності на ній не досягнуть просвітлення. Ця вічно юна, вічно прекрасна богиня допомагає проявляти оце співчуття і милосердя. Вона захищає жінок, дітей. Вона пробуджує інтерес і здібності до музики, і вона допомагає відкрити дар яснобачення. І так протягом квітня, в час посту, якщо є віруючі серед тих, хто дивиться, <clears throat> от не, не дивно, що ця богиня прийшла до вас. Любіть себе, бережіть себе і плекайте в собі оце внутрішнє світло. І бачте це світло в інших. Бажаю вам, щоб квітень пройшов для вас найкращим, найвищим способом.